Законно визначена можливість звіту, вимагати звіту від комунальних підприємств. І мені викликає подив, те, що неадекватна реакція сьогоднішніх керівників цих підприємств, які замість того, щоб прийти і розповісти, що вони робили останні п'ять років, почали виводити п'яних молодиків, які вривалися до адміністративних будів. Ніяких потрясінь і повернень в 90-ті, коли люди певні. Зовнішності і певної статури, намагаються впливати на владу, цього не буде. Всі, хто до цього причепнуть, а це не самоорганізована акція, ми знаємо, хто до цього причепний, вони відповідатимуть, відповідатимуть за законом і дуже жорстко. Тут ніяких двозначних питань не буде. Більш того, ми могли б сподіватися на те, що все там добре, якби не знали історію тих людей, які сьогодні очолюють. Зазначені комунальні заходи. Можливо, журналістам слід поцікавитись біографією керівника комунального підприємства, який має, серед іншого відповідальність перед законом і був засуджений свого часу за вимагання Хабара. Про це забувають казати. Громадяни міста мають можливість там відпочивати, матимуть, і ніхто на це впливати не буде. Ні місто, ні обласна влада, ні районна це питання. Взагалі не ставиться питання, ставиться про те, що місто має, який зиск, що буде з дендропарком, які будуть кошти надходити чи не надходити, звідки взялися ті атракціони, як комунальна власність перейшла в приватну, і про це ніхто не згадує сьогодні. Взагалі з радсулом останній раз спілкувався на соціальному об'єкті. Це було відкриття групи для дітей з особливими потребами. Після цього не бачив і не спілкувався ні в телефонному, ні в жодному режимі. Це перше, це офіційно, і можу і це може перевірити хто заговори правоохоронних органів, яким доручено перевірити обставини захоплення і намагання захоплення приміщення Кіровської районної ради тими молодиками. Є чіткі факти про те, хто і як ними керував, нанесення тих чи інших написів. З призивами, знову ж таки, це питання контролюючих органів, які мають визначити. Якщо це в законний посіб зроблено, хай висять, якщо вони вважають, що це правильно і це їх позиція. Тим більше, що я хочу нагадати, що місто сьогодні, по великому рахунку, втратило парк, він потрапив в приватні рухи за рахунок того, що та огорожа, яка навколо нього збудована, вона приватизована. І фактично людина, яка не сплачує оренду за сам парк, а лише за свою огорожу і на землю, вона щось демонструє. То я не дам перетворювати відпочинок людей в політику.